А, і ми з братів Рогатинців підемо зараз ліворуч на Сербську. Звідти на площу Ринок перейдемо.
Просто через те, що там була така черга до роздівалки.
Туди староєврейська. Ми прямо йдемо Сербську. Медовуха. Львівська майстерня шоколаду. Там на горі ще є оглядовий майданчик. Ми теж вам колись показували його. Самотній ведмедик.
А замки.
Фембар. Навіть фембар не користується популярністю. Трамвай двійка. І чудо потяг.
Гість.
Є пасажири в чудо потязі. Не можна казати, що курсує порожній. Напевно, один рейс на день, але п'яна вишня. От. П'яні вишні. Ще ніколи не бачу, тут п'яні вишні ніхто не стояв так поруч. Діана. Діана відновила роботу. Файні льоди, крам.
Твоїх наставників.
Львівські пляцки.
Так, мотор працює, мені здається, дизельний мотор в чудо потяга. О, Світоч, ну, назва Світоч магазина зовсім не означає, що він має якусь причетність до фабрики цукерковий Світоч. Звичайно, тут колись був фірмовий магазин Світоча, але потім ті часи змінилися. Я пропоную так прямо трошки перейдемося. Площею ринок ми вже погуляли. А, може йде, ну от. Ну, та перейдемо в цей бік. Добре. Я вам колись сказав, що перегуляємося, ну то давайте погуляємося в цей бік. Можна вийти до Королівської пивоварні. І від Королівської пивоварні ми знову виходимо на вулицю Староєврейську, ну а звідти можна, відповідно, повернутися в центр, туди, куди бажає. Тут такі ще балкончики старенькі під старовину, дерев'яні. Одна туристка іншу туристку фотографує, всі дівчата, всі жінки хочуть, люблять відчувати себе королевами. Тобто фотозона з короною — це завжди дуже, дуже, дуже хороша ідея. Але сам ресторан теж, я не скажу, що погане місце десь. Центр міста, зелено, гарно, але щоб було багато відвідувачів, такого нема. А, і виходимо на Староєврейську. Львівські круасани. Знову трамвайчик томатний, ми їх останнім часом тільки їх і бачимо. Нагадаю, в нас є відео і з ними, і зовні, і всередині. Кому цікаво, знаходьте, дивіться, у нас дуже багато відео є зі Львова, ми регулярно показуємо львівські відео.
Только на борт и на лоб зайду. А то начинается.
Давайте тут пройдемося. Подивимось, може, тут в ресторанчику більше людей стало. Поки що ні. Вулиця Боїмів. Йдемо в напрямку вулиці Театральної. Я так розумію, тут людей годують, але не просто так годують, а треба послухати ще лекцію, <laughs> перш ніж погодують. Кожного свій бізнес. Площа Катедральна. Виходимо на памви Беринди. Трамвайчик двічка, побачимо, як Болар допуститься. Трамвай проїде. Болар, то пускайся, ну я ж пообіцяв, що ми це побачимо. Ну вже іншим разом.